Напередодні Антонівський міст знову потрапив під удари. До соцмереж потрапило відео від місцевих мешканців з влучанням по переправі. Російські пропагандисти одразу заявили, що удари завдали Збройні сили України. Однак далі заплуталися у власній дезінформації. Вони повідомили про нібито 12 ударів і що мішенню були цивільні на мосту. Однак обстріл стався вже під час комендантської години, а це після 23-ї години. Як там могли опинитися цивільні, незрозуміло. Ну а далі ще цікавіше. З нібито 12 ракет, випущених нашими захисниками, росіяни збили 11, але повідомили лише про 6 влучань. Ось така математика в окупантів.